До речі, це дуже зупиняє і український бізнес інвестувати зараз, бо вони також не впевнені в тому, якими будуть ці умови і чи не прийдуть за ними також. А що стосується корупції і ризиків, то це перші ризики того, чому не заходять інвестиції. Тому що от я зараз була в Празі на одному з заходів, і те, що розповідав їх уповноважений по відновленню в Україні, ну це жахливі речі. Вони просто впряму говорять, що єдиним чинником, який впливає на те, що не заходять їхні гроші сюди, є ну, безмежна корупція. І ми говорили там про централізацію, децентралізацію, і е, порівнювали різні чинники на вплив на розвиток бізнесів на локальному рівні. І після цього вони розповідали про історію своєї спроби їхнього бізнесу зайти в Полтаву на видобуток газу. Вони не змогли, тому що місцева еліта, це вже було і з Нафтогазом колись, тобто це не нові історії. Це історії того, коли клани контролюють повністю всі дозволи, всі рішення рад місцевих. І це стосується вже кожного прошарку. Тому в нас проблема більш глобальна, ніж просто там подолання корупції на вищому політичному рівні.